Щороку третього березня мешканці планети Земля святкують Всесвітній день дикої природи. Вперше це молоде свято відзначали у дві тисячі тринадцятому році. З цього часу день нагадує нам про вразливість світу фауни та флори та нагальну потребу в його захисті, адже в іншому випадку дика природа просто буде знищена. Дата третього березня має величезне значення для захисту дикої природи, адже саме в цей день в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році була прийнята конвенція, яка забороняла нелегальну торгівлю дикими тваринами, яким загрожувало повне знищення. Сумнозвісний факт полягає в тому, що щороку ця торгівля приносить прибутків на п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів. В той самий час сотні видів цінних тварин, серед яких леопарди, амурські тигри, сніговий барс, білий кит, риби, що наповнюють глибини морів та океанів, перебувають на межі зникнення. Про цю проблему треба говорити, привертати до неї увагу можновладців, щоб протидіяти знищенню дикої природи. Науковці занепокоєні різким скороченням популяцій диких тварин. Так, за останнє п'ятдесятиліття кількість тварин на нашій планеті зменшилась аж на шістдесят відсотків. Це шокуючий показник, який свідчить про те, що сьогодні природа потребує захисту від людської діяльності. Цікаві факти з життя диких тварин. Дикі птахи в середньому живуть шість місяців. Голодний вовк за один раз може з'їсти близько десяти кілограмів м'яса. Це так само, якщо б людина скуштувала за раз сто гамбургерів. Найшвидше ростуть кити. Так, новонароджене дитинча має вагу понад трьох тонн, а у віці одного року маса його тіла сягає двадцяти п'яти тонн. Найважчого кита вагою двісті тонн було піймано у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році.
Всі ссавці, окрім жирафів, як і люди, мають язик червоного кольору. У жирафів язик синій. До рептилій належать шість тисяч видів диких тварин. До того ж, щороку відкриваються нові види. Попри те, що свято почали відзначати зовсім недавно, серед населення починають формуватися певні традиції. Так, у День дикої природи відкривають свої двері зоопарки, на території звіринців проходять цікаві акції та, та вікторини для дорослих та дітей. З життям дикої природи можна ознайомитися в тематичних музеях, парках, ботанічних садах. З кожним роком у цей день спостерігається підвищення активності волонтерів, які організовують прибирання території від сміття. Мало хто знає, але саме сміття, що залишають неохайні відпочивальники, становить найбільшу загрозу для братів наших менших. Захистимо дику природу!